Вітаю! Мене звуть Тетяна Кузнецова. Я клінічний психолог, психотерапевт, працюю у методі клієнт-центрованої, або, вірніше сказати, центрованої на особистості психотерапії. Особливість цього методу полягає в тому, що клієнт і є автором і експертом власного життя. Цей метод, і я разом з ним, щиро вірить, що кожна людина прагне до змін. І крім того, кожна людина має в собі сили і ресурси на здійснення цих змін. Я маю досвід роботи більше 3 років, працюю з повнолітніми клієнтами, які хочуть розібратися у собі та покращити якість свого життя. Мабуть, як і для більшості інших людей у цій професії, мій шлях у психотерапію розпочався з необхідності дати раду власному життю, впоратися з болем, сумом, нерозумінням себе, свого місця у світі. І в результаті власної психотерапії, групового досвіду психотерапії, навчання, я побачила, що ці зміни дійсно можливі, що можливо приймати себе, що можливо приймати інших, що можливо створити більш гармонійне, більш спокійне, більш радісне життя. І мені дуже хочеться поділитися цією вірою у психотерапію з іншими людьми. Мені хочеться допомогти їм усвідомити, що шлях до себе – це найкращий шлях, і він дійсно вартий того, щоб його пройти. Я добра, чуйна, щира, дбайлива, підтримуюча, приймаюча, іноді конфронтуюча, коли я бачу, що це допоможе клієнту зрозуміти, де він застряг. З почуттям гумору, зі мною безпечно і просто. Зі мною можна висловити будь-яку думку і виразити будь-яке почуття. І знати, що ви не будете за них засуджені.
Сеанс психотерапії у клієнт-центрованому підході – це бесіда, дружня тепла розмова. Тут немає місця рекомендаціям, вправам, ми просто є поруч один з одним, ми просто розмовляємо, більшість часу ви. Ви самі обираєте, про що поговорити, і з цього виплітається якась історія, яка, скоріше за все, важлива для вас. І ми можемо спробувати дослідити її разом, спробувати зрозуміти причини і наслідки, і подумати, як нам рухатись далі. У вас може бути конкретний запит або не бути такого запиту, не переживайте, він народиться у процесі розмови. Іноді запит – це просто «мені погано, але я не знаю чому». За один сеанс можна принаймні зрозуміти причину цього дискомфорту і далі вже працювати з цим. І наостанок я би хотіла відзначити, що клієнт-центрована психотерапія підходить всім, і вона працює з цілком різними запитами. Це, можна сказати, психотерапія теплоти і добра, які так потрібні кожному з нас. Бо ми всі заслуговуємо на прийняття і підтримку, і ми всі заслуговуємо відчувати, що ми цінні і важливі. Тому запрошую вас у цю захопливу подорож, подорож до власного «я» і до змін на краще.